Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнілою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то світ проклинать і світ запалити.
Доведеться ще. І дуже важливо, щоб ця боротьба.